Революційні зміни в галузі автострахування. Саме так експерти оцінюють нові правила щодо оформлення автоцивілки, які набули чинності 1 січня. Натомість змінилися не тільки правові норми, а й розцінки. І придбання полісу може влетіти у копійку власникам машин. Отже, що спричинило подорожчання? Які саме зміни відбулися? Все з'ясував Євген Бригар.
Автомобіль – невід'ємна частина життя Богдана. І за роки кермування, вибираючи поліс страхування, він уже точно визначив для себе головні критерії.
Це має бути та компанія, про яку я чув або про яку я там знаю з реклами, тобто те, що я впізнаю. Обирав між чимось середнім. Тобто це не був якийсь там преміум клас і не було щось саме дешеве. Тобто я вибирав середній варіант, який влаштує мене і по ціні, і по можливостям покривання різних страхових випадків.
Нещодавно Богдан потрапив у ДТП, незначну і не з його вини. Учасники дорожньо-транспортної пригоди оформили європротокол, тобто онлайн і без участі поліції. За кілька тижнів гроші на ремонт надійшли на рахунок постраждалої сторони.
В моєму випадку сталося так, що всі витрати на ремонт взяла на себе страхова винуватця ДТП. За півмісяця, можливо, мені все виплатили. І всього цього вистачило, щоб абсолютно повністю відремонтувати автівку згідно тим розтратам, які були вказані оцінювачем ДТП.
На рихтування свого легковика Богдан отримав близько 40 тисяч гривень. Однак максимальна сума, яку могли одержати водії за пошкодження транспортного засобу, за старою версією закону – 160 тисяч гривень. Окрім цього, сума страхової виплати залежала від зносу автомобіля. Чим старший, тим менше грошей на ремонт. Якщо ж у аварії були постраждалі чи загиблі, страхова винуватця могла виплатити не більше як 320 тисяч гривень на людину. Нова версія закону підвищує ці ліміти та вносить низку змін.
Відтепер водій пошкодженої автівки може отримати максимальну компенсацію від страхової компанії у розмірі 250 тисяч гривень. До того ж скасують коефіцієнт амортизації автомобіля. Тож водії і 20-річних транспортних засобів, і новеньких автівок тепер на рівних умовах щодо страхового покриття. Також змінюється максимальна сума виплат по європротоколу. Замість 80 тисяч гривень – 250. А от виплати за шкоду життю та здоров'ю при ДТП підвищуються на майже 200 тисяч гривень і відтепер складають півмільйона.
І якщо раніше потерпіла в ДТП сторона мусила звертатися по виплати тільки до страхової компанії винуватця, віднині є ще один спосіб отримати компенсацію.
Зараз людина може звертатися до своєї страхової компанії, в якої в неї застрахована цивілка. Та компанія їй буде виплачувати, а потім в порядку регреса забирати у компанії там, де був винуватець. Модель прямого врегулювання в ринку працювала Деякі страхові компанії мали бажання між собою <clears throat> налагодити. Ну, там було, частка компаній працювала, частка не працювала. Зараз це обов'язкова норма.
Новацій, корисних для водіїв, чимало. Утім, є тут і значне підвищення цін на автоцивілку. Сума, яку доведеться платити власникам авто, зросте щонайменше вдвічі.
Покажу на власному прикладі. Зараз ви бачите страховий поліс, який я купував для свого автомобіля півроку тому у червні. Тоді він коштував 1858 гривень. Зізнаюся, обирав один із найдешевших варіантів, хоча середня ціна на ринку на той момент була 2300 гривень. Утім, скільки мені доведеться викласти з власної кишені за автоцивілку вже цього року? Для цього заходимо на один із сайтів калькуляторів автострахування, і очі одразу лізуть на лоба. Щонайменше 5300 гривень доведеться викласти за автострахування. Є й варіанти за 9500 гривень, 6500 гривень, є і за 7200.
Але чому така велика різниця у вартості? Передовсім, останні зміни до закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів парламент вніс ще в 2005-му, і до липня минулого року ліміти страхових виплат не переглядали.
Нинішні розцінки на страховку, вони були сформовані при курсі долара ще 6 гривень. Умовно кажучи, 120 тисяч гривень відшкодування. Це було 20 тисяч доларів, і цього абсолютно вистачало. При курсі долара майже 43, звісно, воно не буде вистачати.
Реформа закону про автострахування – це й частина євроінтеграційної політики. Нині правила страхування максимально наближені до тих, що вже існують у ЄС.
І одне з них – вільне ціноутворення. Тобто страхові компанії можуть встановлювати тарифи на автоцивілку на власний розсуд. Також при розрахунку вартості поліса страховики матимуть право брати до відома попередню історію ДТП з вини водія. Тож ціна для власників ідентичних за віком, місцем реєстрації та об'ємом двигуна автомобілів може суттєво різнитися. Так це працює в Європейському Союзі.
Я думаю, що на початку року ми отримаємо таке собі хвилю найбільшого здорожчання, і вже до середини весни ціни почнуть падати, і до літа ми, напевно, вирівняємося і зрозуміємо, яким чином у нас буде продаватися автоцивілка, яким чином будуть формуватися цінники.
Утім, якими б не були ціни на автоцивілку, водіям доведеться з ними миритися. У цьому переконаний Богдан, який щойно відремонтував свій автомобіль за гроші страхової компанії.
Ти не можеш виїжджати на дорогу, якщо в тебе немає автоцивілки, тому що це фактично, ну, це і називають люди, це є страховка твоя. Да? Тобто ти виїжджаєш, ти розумієш, що якщо навіть щось трапиться, То все буде нормально, все вдасться полагодити або іншій стороні, там, якщо щось раптом по твоїй вині, або тобі полагодять. Звісно, кепсько, що дорожче, але ну, що поробиш, це як з бензином. Бензин, він завжди росте в ціні, всі ходять і кажуть, боже, да, бензин дорожче, бензин дорожче, але потім кажуть, але що ми будемо робити, ми далі будемо їздити.
Нова версія закону передбачає підвищення лімітів і у майбутньому. Зокрема, страхові суми за полісами автоцивілки повторно можуть збільшити з 2026 року, але тільки після закінчення воєнного стану. Фінальний етап підвищень чекатиме на українських водіїв вже за 5 років з моменту вступу України до ЄС. Євген Бригар, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.